30 випадків кору зафіксували на Закарпатті за 7 місяців цього року, тоді як за аналогічний період минулого захворіло лише 5 закарпатців. Батьків дітей, які з різних причин пропустили щеплення, закликають їх зробити, адже це найкращий спосіб захистити дитину від ускладнень захворювання. Окрім того, школярів, які мають не всі щеплення згідно з національним календарем, можуть не допустити до навчання. Нагадаємо, спалах кору фіксували в 2017-2018 роках. Тоді захворіли понад 8 тисяч закарпатців, із них 6 тисяч – діти. Двоє дітей померли від ускладнень. 90% хворих не були вакциновані, розповів директор Департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОВА Анатолій Пшеничний.
У разі відсутності одного із щеплення дитині не видається довідка 086, і цим вона не може відвідувати організовані колективи, тобто дошкільні і шкільні навчальні заклади. В випадку лише якщо є медичні протипокази до отримання цих вакцин, дитина може відвідувати з наявною документацією, що не можна вводити дитині за медичними показами. Всі інші відмови з релігійними іншими причинами не є підставою дитині не отримання вакцинації.
Також медики розповіли про ситуацію з поширенням лептоспірозу в області. Цьогоріч зафіксували 35 випадків захворювання, тоді як торік було виявлено 9. Троє хворих на лептоспіроз померли у 2023 році. По одному в Іршаві, Рахівському районі та Перечинській територіальній громаді. Ці випадки не пов'язані між собою. Нині у медзакладах перебуває 16 захворілих на лептоспіроз. Причиною зараження є сеча гризунів та домашніх тварин, що потрапляє в організм через пошкоджену шкіру чи разом з продуктами харчування.
Тобто, особливо, якщо в людини є порізані, всі, ну, в людей у селі, знаєте, вони багато працюють, у них дуже часто є ранки на руках, порізи. А людина десь порізала, навіть звернула увагу. І працює десь там у хліві з коровами, свинями, правда? Десь взяла в підвалі якесь яблучко, яке побігала мишка перед тим. Тобто дуже є багато моментів, де людина може заразитися і в цю проникне лептоспіра. Часто буває під час купання. Оці стоячі водойми, тепленькі, також туди стікаються всякі продукти життєдіяльності наших мишок і тваринок. І люди там купаються, особливо якщо є рани на тілі, дуже часто можна заразитися і захворіти.
Засобами профілактики є вакцинація тварин та дератизація гризунів. А ще слід закривати уражену ділянку шкіри, термічно обробляти продукти харчування, а овочі та фрукти промивати під протічною водою належної якості.